Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, які ігри роздасть Amazon у квітні, якою халявою порадував нас магазин Epic Games і G O G цього разу, у які кооперативні ігри можна зіграти безкоштовно цими вихідними, та інша халява, яка може вас зацікавити. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал, та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а тепер халява! Усім цього тижня стартували безкоштовні вихідні одразу у трьох іграх, а саме Midnight Ghost Hunt, Across the Obelisk та Golf with Your Friends. Якщо хто не знає, то завдяки подібним акціям ви можете випробувати цікаві для вас ігри безпосередньо перед їх покупкою. Або ж можна просто скоротати кілька годин вільного часу в новій для себе грі. Midnight Ghost Hunt являє собою розраховану на багато користувачів гру в хованки, у якій гравці діляться на дві команди – мисливців на привидів та самих привидів. Мисливці озброєні спеціальною технікою, якою і повинні їх зловити, тоді як примарам треба ховатися і вдаватися до різних хитрощів, наприклад, вселятися у різні предмети, а опівночі за ігровим часом привиди набувають сили і можуть помститися кривдникам. У грі важливо завжди залишатися в команді та координувати свої дії, щоб здобути перемогу. А Across the Obelisk – рольовий рогалик у фентезійному сеттингу з покроковими битвами, видом збоку та можливістю зібрати потужну колоду карт. У грі вам належить зібрати партію бравих героїв і вирушити захищати похмурі підземелля, згенеровані випадковим чином. У грі присутні шістнадцять героїв з різними вміннями та понад п'ятсот карт з усілякими покращеннями та необхідним спорядженням. Що ж стосується Golf with Your Friends, то це симулятор міні-гольфу з величезною кількістю тематичних полів, на кожному з яких є унікальні перешкоди та спеціальні механіки. Грати можна в соло, але набагато веселіше, думаю, буде зібратися в компанії друзів. Так що скидайте їм це відео. Ну а якщо якась із цих ігор вам сподобається, прямо зараз вони також продаються за знижкою. До третього квітня шістнадцятої нуль нуль у магазині G O G проходить роздача науково-фантастичної ер пе ге Deep Sky Derelicts. У ній вам належить керувати командою з трьох найманців, які досліджують занедбані космічні кораблі, борються з мутантами та іншими небезпеками, а також збирають ресурси, зброю та обладнання. Усім ця гра коштує чотириста п'ятнадцять гривень, а тут можна забрати на халяву. Для цього переходимо за посиланням в описі та входимо у свій обліковий запис або створюємо новий. Після чого натискаємо на кнопку до роздачі, скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так, забрати гру». За останній час G O G зачастив з подібними роздачами, тому щоб їх не пропускати, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де, до речі, прямо зараз проходить розіграш ключа Steam від гри Doom шістдесят чотири. Так що бери участь, посилання на Т Г, як завжди, в описі. Компанія Amazon розкрила квітневу добірку халяви для підписників Prime Gaming. Усього можна буде отримати п'ятнадцять ігор, і лише дві з них будуть доступні ключем G O G. Але мені здається, ці ігри варті вашої уваги, і багатьом вони повинні сподобатися, оскільки це шутер Wolfenstein The New Order, який можна буде отримати починаючи з шостого квітня, та горор The Beast Inside, який буде доступний починаючи з тринадцятого Квітня. Ну а для тих, кому цікаві ігри для власного лаунчера Amazon, ось повний список. Для того, щоб отримати всі ті ігри та інші бонуси Prime Gaming, необхідно оформити пробний період підписки. Але якщо з якихось причин вам не вдається це зробити, ви можете просто купити вже готовий ключ до Wolfenstein The New Order і The Beast Inside за досить низькою ціною у різних інтернет-магазинах, або напишіть мені в Telegram. Звісно ж, коли роздача цих ігор почнеться. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до роздачі в магазині Epic Games, де, крім обіцяного кооперативного рогалика Танчі, у роздачу було додано ще одну халявну гру. Але про все це по порядку. Танчі — це два де адвенчура про захоплюючу подорож через амазонські ліси, в яких мешкають різні чудовиська. У вашому розпорядженні буде п'ять персонажів, кожен з яких має унікальні навички та власний стиль гри. Як я вже сказав, пройти Танчі можна як у соло, так і в компанії друзів через кооператив. Ну а другою грою роздачі стала The Silent Age – пригодницька гра з елементами головоломок, яка проходить у двох часових періодах у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році та в апокаліптичному майбутньому дві тисячі дванадцятого року. Головний герой Джо – досить скромний працівник обслуговуючого персоналу, який випадково стає учасником загадкової історії, пов'язаної з часовою петлею. Гравцеві потрібно буде дослідити різні локації, збирати предмети та вирішувати головоломки, щоб дізнатися правду та врятувати людство. Роздача обох ігор триватиме до шостого квітня вісімнадцятої нуль нуль, після чого Epic Games порадує нас роздачею онлайн-гри про піратів Blazing Sails та зомбі-екшену Dying Light Extended Edition, про роздачу якого я, до речі, сповіщав вас ще до офіційного анонсу. Тому, щоб не пропустити такі круті роздачі, обов'язково тицяйте на дзвіночок і підписуйтесь на канал. А тепер до сумних новин. Ігрова виставка Е три наймовірніше буде скасована. Про це повідомили джерела порталу ай джі ен. Причиною цього стала нестача учасників для проведення заходу, оскільки більшість популярних компаній проведуть свої власні презентації або відвідають інші виставки, такі як PAX, Gamescom або Summer Game Fest. Особисто мені все рівно, яку виставку дивитися, головне, щоб їх анонси були вражаючими. Ну а свою думку щодо цієї новини можете написати в коментарях. А я тим часом розповім вам про соковиті знижки у Steam. До тринадцятого квітня ігри студії Electronic Arts продаються зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків. Тут ви знайдете серії ігор Battlefield, рослини проти зомбі, всілякі гонки та багато-багато іншого. Рекомендую ознайомитися з повним списком особисто, але також можна звернути увагу на знижки від інших студій. Від себе можу порадити до покупки Парк юрського періоду два по знижці в сімдесят п'ять відсотків, Oxygen Not Included по знижці в шістдесят шість відсотків, World War Z по п'ятдесятивідсотковій знижці, The Entropy Center зі знижкою у тридцять три відсотки, Slime Rancher по знижці в сімдесят п'ять відсотків, а також Crysis Remastered Trilogy по знижці в сімдесят відсотків. Якщо ви є олдом каналу, то пам'ятаєте сайт LootBoy, на якому мені вдалося зібрати сто двадцять п'ять діамантів, а це означає, що я можу купити за них спеціальний набір карток, з якого можна отримати різні ігри, знижки на якісь девайси та іншу ігрову атрибутику. За кілька років користування цим сайтом мені навіть вдалося вибити два промокоди на поповнення балансу Steam в десять доларів. Але найчастіше тут все ж таки випадають інді-ігри, наприклад, як зараз. Отже, якщо подібна халява вам цікава, рекомендую ознайомитися з цим сайтом більш детально. А якщо у вас залишаться якісь питання, можете задавати їх у коментарях.
До десятого квітня в Steam проходить фінальна бета онлайн-горору Dubium, дія якого розгортається на космічній станції, де п'ятеро людей мають виявити одного зрадника, попутно ремонтує сонячні батареї для рятувальної капсули. По суті, це той же Among Us, тільки в іншому вигляді і має свої унікальні механіки. Тому якщо вам цікаві ігри на соціальну дедукцію, можете взяти участь у цьому бета-тестуванні, запросивши доступ на сторінці гри в Steam. Також до шостого квітня ви можете взяти участь у бета-тестуванні тактичного шутера від першої особи Veiled Experts. Бої проходять між двома командами у форматі п'ять на п'ять. Гра також включає динамічне середовище з руйнівними елементами, набір персонажів з різними здібностями і стилями, а також безліч місць для місій, які охоплені магнітним полем, що постійно змінюється та гарантує, що кожна битва буде унікальною. Щоб зіграти в цей шутер, також запитуємо доступ на сторінці гри в Steam. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали халявні ігри і не тільки в свою колекцію. Обов'язково підпишіться на канал та порадьте це відео своїм друзям. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.